Мудра дівчина. Були собі два брати, убогий і багатий. Якось багатий дав бідному корову і наказав відробляти за неї. Бідний відробляв потроху, а багачеві шкода стало корови, і почав він її назад вимагати. Бідному стало жаль своєї праці, не схотів віддавати. Пішли вони судитися до пана. Хто відгадає мою загадку, каже їм пан, того й корова буде. Слухайте, що є в світі ситніш, пруткіш, миліш над усе. Завтра прийдете і скажете. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся, вона й питається: чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Бідний чоловік усе й розповів дочці. Ситніш над усе земля мати, бо вона всіх годує і напуває. Пруткіш над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути, каже йому донька. Другого дня приходять обидва брати до пана. Багатий виступає попереду та й каже: Ситніш, пане, над усе, ваші кабани, пруткіш над усе, ваші горти, а миліш над усе гроші. Е, брешеш, каже пан, ану ти. Пане, говорить бідний, нема ситнішого, як земля мати, вона всіх годує і напуває. Пруткіш над усе думка, бо думкою враз куди хоч перелетиш. А миліш над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Усе так, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи, чи ти сам це відгадав, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, це вона мене навчила. Я такий розумний, а проста дівка моєї загадки відгадала. Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць, понеси їх дочці. Хай посадить на них квочку, та щоб та квочка за ніч вилупала курчата, вигодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання, а ти приніс. А не зробить, то буде лихо. Прийшов сердешний батько додому та, плачучи, розповів про все Марусі, а дочка взяла горшечок каші та й каже батькові: понесіть оце панові та скажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла, і щоб він просо скосив, змолотив і натовк пшона годувати ті курчата, що їм треба вилупитись із цих яєць. Приносить чоловік до пана ту кашу, віддає їй і говорить усе.
Як дочка сказала. Пан подивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові і каже: «Неси своїй дочці цей льон, хай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче 100 ліктів полотна, а не зробить, то лихо буде». Прийшов чоловік додому, віддав дочці стеблинку та й переказав їй слова пана. Маруся взяла ніж, пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: «Несіть до пана, нехай пан із цього дерева зробить мені гребень, гребінку і днище, щоб було на чому прести цей льон». Приносить чоловік панові ту гілочку. Пан дивився, дивився та й кинув ту гілочку, а сам думає: «Цю одуриш, мабуть, вона не з таких, щоб обдурити». Думав, думав пан, що ще можна загадати дівчині. А тоді й каже чоловікові: «Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості. Та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем і не без гостинця». Прийшов батько додому і розповів усе дочці. «Не журіться, тату, – каже Маруся, – все буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця». Батько так і зробив, а Маруся одну ногу взула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла санчата, запрягла в них цапа. Узяла зайця під руку, горобця в руку. Одну ногу поставила на санчата, а другою по шляху ступає, одну ногу цап везе, а другою іде. Приходить отак до пана у двір, а пан і каже своїм слугам: «Прицькуйте її собаками». Як ті прицькували її собаками, вона випустила зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана у світлицю і каже: «Ось вам, пане, гостинець». Та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх та й вилетів у відчинене вікно. А в той час приходить двоє до пана судитися. От один із них і каже: «Ночували ми обидва на полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила перевела лоша». А другий чоловік говорить: «Ні, брехня, моя, розсудіть нас, пане».
От пан думав, думав та й каже: "Приведіть сюди лоша і коней, до якої лоша побіжить, та й привела". От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А ті два хазяїни так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже не знає, куди йому бігти. Взяло та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити, а Маруся каже: "Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте, котра побіжить до лошати, та й привела". Зараз так і зробили. Пустили їх, одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її.